Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в групі назвою Майнкрафт на зборці Забуті світи. І в минулій серії ми знайшли Stronghold, але ще не завітали в End. Скрафтили ось такі гобер речі. Гобер броня, яка дуже сильно захищає. Також ми скрафтили ось таку мітлу, на якій можна літати. Але в цій серії ми вже вб'ємо Ендер Дракона. Але цю серію хочу почати не з Ендер Дракона, а з зовсім іншої теми. Я, виявляється, затупив в минулій серії через те, що сказав, що в мене немає ніяких залізних скринь. Ось! Є і бочки залізні, і ось скрині, незеритові різні, діамантові і так далі. Для того, щоб це зробити, нам потрібно багато дерева, редстоун. І дивіться, я трохи в шахті побув і накопав купу заліза. Так ось, нам треба дерево. Ну, напевно, візьмемо це арчвудське, тому що у нас іншого, я так бачу, нема. Беремо арчвудське, нам потрібно прям буде багато паличок. А, і ці покращення робляться по одному, ні. Це треба робити для того, щоб ми змогли потім проапгрейдити до залізних і так далі. Все, зробили. Тепер, щоб проапгрейдити до заліза, нам потрібно 40 редстоунові факели. Які є одна проблемс. У нас не вистачає одного редстоуну. І тепер у нас появляються залізні скрині. Пропоную ще зробити таблички. А до речі, ми можемо залізний ранець проапгрейдити. До речі, ми можемо навіть діамантовим проапгрейдити. У нас діамантів нормально є. Ух ти, тут навіть появилась полоска. А раніше такого, до речі, не було. Там раніше просто величезний інвентар був. І так, ми проапгрейджуємо останні скрині до залізного. Все, і виходить ось так. І пропоную тут зразу зробити табличку, де ми напишемо слово ресурси. Так ось, тут, допустимо, давайте ми ще десь виділимо під блоки. Я не знаю чому, але я максимально люблю сортувати скрині. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але от мої друзі, з якими я грав, то вони можуть підтвердити те, що я чомусь дуже люблю сортувати скрині. До речі, ще що є дуже цікава штука. Дивіться, є така штука, як автозбір. Я не знаю, що це таке, це, напевно... Тобто воно само буде збирати предмети, я не знаю, чи воно буде як воронка зразу, чи що. І тут є ще така штука. О, дивіться.
Та що з вами таке? І дивіться, тут є навіть така штука, як годування. Тобто ми можемо в скриню поставити купу їжі, і вона буде нас автоматично годувати. Прикольно. Є компактність, тобто ми можемо, наприклад, зробити чисту скриню під булигу, і воно буде автоматично нам робити компресовану булигу, але нам поки що цього не треба. Поглинання. Поглинає предмети, що вказані в фільтрі, тобто воно знищує їх, по суті. Автовиплавка, ну це ясне діло, що це таке. Коптіння, плавильне, створення. Тобто у нас буде верстак в скрині. І оце цікаво. Збільшує кількість стаків, які можуть поміститися в слот. Тобто, і ми можемо, наприклад, на ресурси, тобто, щоб у нас не було два стаки золота, потім редстоун і так далі, ми можемо просто стак запихнути. Ось, просто в шести скринях. <laughs> Причому одинарних. Тут багато дуже всякого. Причому це все можна, мені здається, спустити на щось друге. Так ось, нам пора зайнятися зачаруванням. І допоможе нам в цьому Enchanting Diffuser. І спочатку ми, напевно, скрафтимо, а потім я розкажу його особливість. Спочатку нам треба зробити ось такий звичайний чародійський стіл. Для цього нам потрібно 4 обсидіана, але їх в нас нема. Добре. Далі нам потрібно ще плакучий обсидіан. Щоб зробити плакучий обсидіан, нам потрібно перетрейдитися з піглінами. Для того, щоб перетрейдитися з піглінами, нам потрібно буде золота бронька якась. Тому ми давайте скрафтимо золоті чоботи. Ось. Візьмемо зразу отак. І, до речі, у нас ще тут багато всього є, що можна пересортувати. О, і зразу піглін. Просто зразу. А ми можемо? Та! <laughs> Ми можемо його ось тако взяти. Є плакучий обсидіан. Обсидіанові сльози. До речі, ми зможемо ще скрафтити ось такий бартер. Тобто якраз блок, який ми зможемо запхати. Це перлина Енду. Бро, я тебе обожнюю. Але давайте ми Explorer's Compass і пропишемо Бастіон. І в нас бастіон, до речі, він недалеко. Ой. Я забув трошки про бруталів. І робимо чародійський стіл. Таємниці чарування. Тепер нам потрібна ще одна книга. І тут нам потрібно два незеритових злитка. Оце трохи жорстко. Ха, блін, в мене рівно на все. У нас є Advanced Enchanting Diffuser. Давайте поспимо. Добрий ранок. Я пропоную оцей паркан знести. Ну, давайте десь якраз ось тут ми і зробимо зачарування. Дивіться, ставимо ми ось тут.
І дивіться, в чому прикол. Ми можемо вибрати, який level, наприклад, гостроти нам потрібний, які нам зачарки потрібні. Але щоб все повністю вибрати, тобто мати повний вибір, нам потрібно прокачувати цей зачарувальний столик. І тут максимальний 30 написано, а тут, по-моєму, 50 можна. Ні? Але щоб 30 добити, нам так просто не вийде. Тому що якби постояв мод тільки Enchanting Infuser, то можна би було просто 30 книжних полочок поставити квадратом, бо тут враховується навіть на кутках книжні полочки. А тут є мод Apotheosis. І тут є також книжкові полиці. І тут вони додають етерну. І якраз саме етерна нам потрібна. І тому єдиний нормальний вибір це навіть не оце, це оце. Оця полиця. А як ні, то ще краще буде полиця дракона. А як ні, то ще можна перламутру скрафтити. Плюс 3, хоча тут плюс 3 максимум. Ні, тут краще оцю вже крафтити. Для цього нам потрібно дихання дракона. Це тут в цій зборці я точно це не пропущу, тому що завжди я пропускав, що потрібно скрафтити бутилочку. Але також ми можемо і без цього справитися, без цих поличок, якщо ми десь наберемо книжкові полички. Я знаю, що вони в мене стоять вдома, але я не хочу зі свого дому їх брати. По 5. Тут по 5. Що? З книжкової полиці по 5 книг. До речі, щодо зборки, можливо, вам хочеться пограти вже на цій збірці, бо та збірка авторська моя, а в описі постійно пише, що скоро та й скоро. Зборка буде, але десь під 7 серію, бо я хочу її повністю доробити. Дивіться, тут я знайшов якийсь вампірський кров. Плюс 150% атак демеджу, тобто в півтора рази більше. Коли вбиваєш мобу, хілиш 10% свого ХП. Ага. Але одне але. Там пише, що мене сонце би мало бити. Але походу через те, що шлем в мене, та воно не б'є? Чи що? 21 книжкова полиця. Стоп! 2, 7. У мене є один такий прикол. Знаєте який? Дивіться, було 21 книжкова полиця, запам'ятали, так? І в мене може вийти 35 книжкових полиць. <laughs> Це просто легальний діп книг. 6, 18 книг. Але бачите, сила 15, тому що нам потрібно саме кращі книжки. Але зато ми і так можемо зробити вже незламні, загибель злодіїв, відкидання, Soul Reaper і острота навіть є. А що на кірку? Haste, Autosmelting, ефективність і незламність. Решта нам потрібно прокачувати все. І знаєте, я думаю, що пора. Пора вже йти на дракона. Знову ми сортуємо все в нашому інвентарі. Так, тут дуже темно, але зато по міні-карті можна вичислити. Так, я бачу, що там щось похоже, напевно, на бібліотеку, ні? Ух ти, тут якесь оружейне є. І це дійсно заброшена бібліотека. Так, mana regen, швидке зарядження. Оце що це таке? Split, Snare, Extend.
Ух ти. Протатік! Це був імба мод. З нього алмази падають вроді. О, ще одна оружейна. Стоп, що? You fall in. Короче, не ясно, ніц. Ладно, давайте заберемо. Монстр теж заберемо. Стоп! У мене тільки що дійшло. Та, це портал. Портал, портал. І тут тільки одне око є. Ні! Фактор. І лишилося ще 5 очей. 4 їх тільки, бляха, муха. Так, ну тут ми 4 ока зробимо. Ну де мені ще одне знайти, чесно, я не шарю. Перлина, перлина, перлина. Любов моя єдина. Так. Раз, два, три, раз, два. Фух, поїхали. Так, я зразу бачу якийсь енд куаніт. Значить, у нас є мітла. Ми робимо ось тако. І знаєте, що я провтикав? Бутилочки, блін. Бутилочки. Ні! Так, давайте без мітли дамо йому трохи фори. Тому що мені, як мінімум, склянки треба набрати його дихання. О, пішов процес. 25 дихання дракона. І. Є. Є. Ну, а тепер що бракне, бляха? Я тебе навіть не чіпаю. 48 левел, 60. 68. Зливаємо, і в нас виходить 70. Та. Ну ще мені того бракло. Також тут є гобер, ясне діло. А от і гентуав гобер руда, до речі. І думаю, що на цьому нам пора закінчувати цю серію, бо ця серія була просто бомбезна. Ми зробили зачарування, ми посортували скрині, ми вбили ендер дракончика, і це все в одній серії. І якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, всім удачі, всім bye-bye!